Всім привіт, ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо витворяти ще якусь діч. Я зробив то пару років тому, напевно, чи пів року тому. Коротше, отакий, ну, скін. Будемо грати за карму. Отак воно і є. Це мій псевдонім, так скажу. Так, зберемо якусь. М, тер... якусь жорстку тачилу, блін. Жаль, що тут танка нема, блін, взяв би танка, б було офігенно. М, Фігня, фігня. Давайте байк візьмемо. От такий жорсткий байк. Погнали. Опа, бля, погнали! Ля, подивіться, що витворяю, бля, який я мелкий, який байк, бля. Байк як... Я не збрав. З дороги, блін, мелізга, блін. Єма я його відкинув, блін. От то я воділа, блін. М. Мені здається, звук тут поміняли, більш реалістичніший. Блін, та це Санчес якийсь чи що? Ну, пр... Зараз всі здуріють, блін, мені... Я м- такий мелкий, я вже за рулем можу їхати. Єма, тут ще одна тачила, блін. О, блін, можна? Опа! Єма, здоров'я, блін! Я не бачу, куди їду, блін. А як пише? А, блін. Ну я-моє, ну не дали покататися дитині, ну що за люди, блін, єпта. Так, що ще тут у нас є? Та що з транспортом може? Може мені сподобатися. Тут обновили транспорт, я не на всьому їхав. Що, блін, робити не можу, що, блін, їздити. Я що вам, тест-драйвер, блін? Драйвер. М, На чому і поїхати? Хоч щось таке велике, жорстке, блін, знайти таке ра- стрьомне, блін. Ну. Ну добре, тут мощного нічого нема, блін. Це все байка, блін. Це б ліліпутів, блін. М, Фур... Фургон з морозивом. Неінтересно. Ну, ця машина прикольна, вона похожа на ЗІЛ. Та й того вона в мене синя, як ЗІЛ. Переважно, це класична е, фарба для ЗІЛа, бляха. Я не читак, я просто не знаю. Я просто мелкий, я маю права, мені відали права, коли я був ще в садіку, йопта. Рулі то, то ніби ржаві, то ніби дерев'яний, блін, не розумію. Скоріше всього, ржаві. О, бляха. Тут такий ЗІЛ, блін, в джі ті ей п'ять є, блін, такий маленький. Тільки то я б не сказав би, що ЗІЛ. Пожежники, бля. Сплять, блін, на робочому місці. Зараз щось загориться, блін, і всі попадають, блін.
Не, прикольно, прикольно, прикольно. Але не всім машинам жалко, що салон зробив. Тут прикольний такий салончик, блін. Їдем, їдем в сусіднє село, на дискотеку, на старому дідовому... О, на зілі, блін, я не знаю. В Риму не, не годен попасти, розумієте, таке. Не, мені здається, воно так гудить, що мене не чути тут. Так гудить, йоп. Початок роботи, напевно. А, ну це ерунда, блін. Треба буде пізніше подивитися, що то за штука. А, кстати, може пізніше ще рубанемося на якомусь відео. Е, я по... Якщо вам спо... е, якщо ви захочете, можемо пограти Far Cry шість, блін, файна гра, кстати, грав. Все є, танки є, пушки є, блін. Все, що хочеш. І не хочеш. Так. На зілі покаталися. То прикольно, але скучно, блін. Бля, що за макака. Як? Я, як ти. Як різко затормозив? Ви бачили, блін? Я чуть не вписався в ту машинку маленьку, блін. Окей. Так, що тут у нас є? Тут фігня. Я на мопед їхати. Ні-ні-ні, я не люблю ці мопеди, вони говно повне. Так помало їздять. Їздять. <clears throat> Таксі. Не, ну таксішки... Це таксі взагалі з джі ті ей San Andreas, хто знає. Друга таксішка по рахунку. Це, це вообще... Це не та таксішка, на якій Сі, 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 Сі Джей їхав, але, блін. Це тупо з джі ті ей San свисною таксішку. Правда, а тут, тут ще пише, що це таксі. Де тут пише, що це таксі? Ну, шашка є, але на шашці має написати таксі. Ні? Crazy так. Бляха, я, я вже <laughs> я вже хочу скачати собі Crazy Taxi, блін. Ностальгія, розумієте. Ай, та пофіг. Так, в принципі, от така таксішка, повертати, повертаю. А так повертаю, що ж, блін, машини всі рухають. Фари працюють. Блін, та то файні фари, блін. Не так як все жовті, блін, класичні. Я би, блін, не сідав, я так думаю. Ей, я не бачу дороги, блін, просто фігачу, блін, тут. Це що, радіо, блін? Прикольно. Такої ніби такі радіо були, бляха. Чи сліпі хомяк на дорозі, йоперсте. На розові ламбу. Блін, їде як наркоман, блін, як вкурений. На зелене світло дали, дякую. Повертаємо направо, праворуч.
Ну та, тут взагалі так... Так, таксіст... Тут нема чомусь роботи таксіста. Але є таксі. Є таксі, роботи таксіста немає взагалі. Поставте собі. Людей взагалі нема. А, йоперний, ну ти сліпе чи що, куди ти летиш, блін, таксі їде, пропусти. Куди на зустрічну, ну, блін, що за люди, блін, хто тобі права видав, блін, ну, наркомани, блін, я мелкий, блін, я навіть дороги не бачу, і то краще їжджу за тебе, дорослу, блін, корову, я. Мені направо, праворуч. Ви бачите, які тут п'яні водії, блін? Здорова корова їхала, блін. Ще й по зустрічній, блін, ну торба, блін. Світофор, блін. Зараз штраф. Блін, тут ж не можна. Я, я привик тормозити зити на пробіл. Лена, я просто давно не грав Roblox. А то пі... Після. Давай, світофор, ну живо, рухайся. То світофори довше горять, ніж в G T A Ukraine. Чи він показує зелене? Блін, я не розумію, вони такі кольорові, блін. Що фіг ти зрозумієш, блін. Ех. Це що, типа преміум місця? М. Блін, що ж вони так голосно гудять? Ну, звісно, це ж не Tesla Model X, блін. Яка в мене в G T A Ukraine. Нікого нема, чесно. Так, що тут у нас ходосі, блін, а? Не пофіг, це не моя хата, але я тут... Нема продукти є, добре. Не, ну як... Це прикольно зі сторони виглядає, правда? Чисто... Чисто... І зараз хтось приходить до цієї хати і... Торба. Кстати, камери добавили. Але відеоспостереження. Правда, вони чомусь чорно-білі. Хоча б всі камери мають. Я тут двері не відкривав, що за фігня? Чи відкривав? Ну добре. Ну, начебто вони були закриті. Ну подивись на сліди чуть-чуть. Под... Ну що тут такого? Ми вже вигнали з хати, блін. Ну я чуть-чуть наслідив, блін. Що, замести лінь, чи що, бля? Я навіть не в цій хаті був я. Чому мене там заблокували, а не там, блін? Е, не ясно.
На, мені ясно, що нічого не ясно, блін, розумієте, пацани? Так, що тут у нас є? Що ми можемо? Ну, трактор то банальше, не розумієте, то, то, це таке, ну, та кожна дитина на тракторі їздить, блін, які п'ять років. <laughs> То нормальна ця тема. Е, ні, Мерседес, кабріолет, Опель. Це що у нас? Це файна воєнна техніка. Ну, як воєнна, не зовсім. Не пам'ятаю, як ця машина. Тесла. Тесла! Тесла, пацани! Тесла! Єма! Тут є Тесла, я навіть не знав. Вау, вау, вау! Та це бомб. Звісно, це не Тесла Model X. Але це... Але це файна Тесла. Це ще файно. Мандаринова Тесла. Ні, ну, правда, значка нема, але це, це Тесла, блін. Тут любий дурак скаже, що це Тесла. А що тут пішохідний перехід? Тут все одно ніхто не ходить, не, не розумію. Ну тут, звісно, зрозуміло, заправ. Бляха! Хотів затормозити, а тут на червоне проїхало, ще по зустрічі. Е, дуже файно. Шість сигнали, блін. Нахрена? Блін, як тут зрозуміти, що яке світло горить, блін? Ну чи ясно, блін, там темно, все, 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 все то саме. Тут ніби червоне, але то пофіг. Пунь. <coughs> Думаю, пацани, думаю, пацани, будемо закінчувати на цьому ролику. Нічого інтересного не сталося. Ось такий відос получився. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, щоб не пропускати відоси. Всім удачі, хорошого настрою і покедова. До наступної зустрічі.